Йоу, всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні, і сьогодні, дорогі друзі, сьогодні ми будемо грати Plants versus. BrainRots. Знову ця сама гра, дорогі друзі. І тут произошла обнова. І сьогодні трішки буде маленьке відкриття та покажу вам саму обнову. Поїхали! Так, коротше, дивіться. Головна обнова про... на самому главному острові. Зараз я вам його покажу. Дивіться. Ось тут. Так. Ось, о, бачите, треба занести, типу, оцьому круасану всякі брейнроти, які він захоче. Несемо йому, і він нам дає такі нагороди та ще одну карточку. Карточка, зараз я вам покажу яка. Так. Де це? Вона лімітована, ще такого не було в ігрі. Де це, де це воно? Ось. О. Ні, не ось. О. Де це ця карточка? Так. Щось немає. Так. Де це, де це ця карточка? Коротше, вам дадуть таку карточку, яка вам... Отаку карточку, бачите? Ось на третій нагороді вам дадуть таку карточку. Ну, вона, типа, дає вам десять відсотків, що буде більше доходити грошей, типу, з ваших брейнротів. Так, осталось нам дати Гарама Грарама та подивимося, що в нас буде. Опа! І нам дали містер Круасана та ще якесь е, семечко. Так, рестарт нажимаємо. І тут все заново, дорогі друзі. Ну, таке прикольне обнова. Мені подобається. Так. Давайте це все продамо там. Так. Так. Ого, дивіться, що нам дало тільки що. Офигеть. Нам дали. Офигеть, дорогі друзі. Офигеть. Що це нам дали? Дивіться. Якогось динозавра на сто тисяч. Офигеть. Де це цей динозавр? Треба подивитись на нього. Ось, дивіться. Офигеть. Також нам ось десь дали. Де це? Ось вроде. Дивіться. Новий такий брейнрота, тільки що я зловив. Та ще де це воно? Такий прикольний, мені самому подобається. Банджер. Ні, ну це, ну це теж новий, але де це? Він прям такий крутий, я сам в шоці. Коротше, давайте в індексі покажу. Так.
Де цей індекс? О, ось, о, бачите, отакого брейнрота нам дали. Оцю секретку третю, бачите? Оцю першу секретку це нам таку дали. Коротше, дуже прикольно. Мені подобається її дизайн. Але що вона мало грошей дає, оце саме мінус. Але так нічого. Так. Я вже посадив о, оцю картопляника цього. Бачите, він зносить десять тисяч. І я думаю, що він може бути заміною, тобто цих е, растінь, які б'ються. Тобто за капучино саме цього, бачите. Можливо, колись буде він крутіший навіть за моркву, бачите, але вряд ли буде, бо вона трошки крутіша, бачите. Цей тринадцять, а, цей десять тисяч. Ну, можливо, за томат трішки краще, але вряд ли. Божечко помилуй, це що таке? До речі, у мене цей гриб підріс, бачите, на п'ятому левелі він зносить триста тридцять хп. Коротше, мені це дуже подобається. Також е, мені дали такого тотема, бачите, де ми можемо вибрати собі біом, який, е, тобто цей, будемо проходити. Тут є в нас сам, поки що саме зелений біом та пустельний. Та якось так. Так. Давайте зараз ми повідкриємо карточки, але... О, бос пішов. Скільки хп? сорок тисяч хп. Ну, мало. Блін! Дорогі друзі, там динозавр ще один іде. Треба зразу все продавати. Так, продаємо. Все, зараз капець буде. А де цей динозавр вообще? Ага, ось він іде, дивіться. І де ця секреточка? Секретка ще йде. Коротше, дивіться, як виглядає семечко оці, оцієї штуки. Бачите? У мене є ще лімітоване семечко такої штучки, бачите, і вони всі з шляпкою. Мені це щось, ну, прикольно, коротше. Ось о, динозавр радужний. Капець. Пам'ятаєте, коротше, він хороший, цей динозавр буде, бо він один мільйон мені зносив. Блін! Походу, не получив вже. Капець.
Походу, ні, вже не буде в нас того динозавра на сто тисяч хп. Блін. А ні, є, є, буде. Так, коротше, поки що давайте знову про, про, проходимо цей евентик. Так. Де ця балерина капучино? Що там, що там, що там? Бананіта, дельфініта якась тут ставимо. Ганстер футела в нас є таке цікаве? О, є така штука. Бурбалоні. Треба швидше ці всякі legendary, всякі ці, поняли? Типа продавати їх швидко, бо вони тут засоряють стільки. Треба елефанта кокофанта. А в мене його нема, походу. Капець. Дивіться, а той динозавр ще не дійшов. Капець. Але, напевно, зараз може дійти. Ось, бачите, давайте його попробуємо добити там. Скільки ще? п'ятсот хп. Давайте отак, де це він? Де це він, я не бачу. Ось вроде. Опа, і добили секреточку. Давайте подивимося на цю нашу секреточку. Знов сто тисяч, дорогі друзі. Ну, непогано, непогано, я так думаю. Так. Де це? Це ж у нас вже другий динозавр, бачите? Клас. Я думаю, що можна нам ще добити оцього босика нашого. Так, де це цей бос? Опа. Отак. Все, ми перемогли боса. Тепер ми можемо подивитись на нього. Він дає шість тисяч хп, а його продаємо, бо це, ну, погано, що буде засоряти місце. Так, де це наш елефанто кокофанто? Ластралітос. Де це воно? Де це, де це? Нема в нас такого, походу. Нема. Продаємо знову весь інвентар, щоб не засоряти місце. Та переходимо на таку штуку. Опа. Ну і, коротше, дорогі друзі, в нас таке відео вийшло. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І, звісно, сьогодні був з вами я, Артем. Ставте лайки, підписуйтесь на мої всі канали і всім пока-пока!